Всім привіт! Новий день. Я йду в мечеть Султанія. Так що пропоную піти зі мною.
Если честно, вы
Ось такий вхід. Виглядає Сулейманія. Ось цей питьовий фонтанчик також відноситься до Сулейманії. Ось так він виглядає. Це саме грандіозна будівля мусульманського світу. І ось тут такий пищевий блок.
Иногда бывает скользко. Ну, конечно, это деньги. <laughs>
М-м, яка краса.
Тебе, родненькие, этот день мы начнем с посещения кладбища, которое вам будет на пользу, подбодрит, зарядит. Вообще кладбище, чем больше мы видим, тем больше мы осознаем реальность своей жизни, знаете, да? Раньше, когда был студентом, у меня родители были на Востоке.
Кладовище.
Я, конечно, когда праздник, это святое, все бросали, ездили на праздники всегда в отцовский дом.
Почнемо відсюди екскурсію.
И никак не забуду, конечно, в отцовский дом, как приезжал, по традиции всегда навещал кладбище, то есть ходил, потом приходил к старшим.
Такі деталі. Захоронення відрізняються тим, що заматують, значить, чоловіків в один слой савана, жінку в декілька, щоб не нічого не, ну, так, якби закрити все. І ще чоловіки, е, ось згори шапочка, це якби його должність. У жінок, у жінок квіти ізображені. Е, якщо пряма колона, це військовий, і немає гробу, як коли їх е, кладуть у саван. І також, якщо поломана квіточка, то це незамужня жінка. В общем, по, ша- по цій шапочці можна побачити, хто е, захоронен. І якщо дітки, то малі такі колони, бачите?
Заходжу в усипальницю Сулеймана. Ось так виглядає усипальниця Сулеймана. Така будівля.
لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة.
А ось усипальниця Хуррем. Ось так виглядає усипальниця. Тобто по цим шапочкам можна було зрозуміти, хто тут покоїться. Чим більше шапочка, тим більше должність займала людина при житті.
Которых, которых у европейцев не было до девятнадцатого века. Вот с этой площади грандиозный комплекс. Всего было двадцать два объекта. На территории комплекса были бани, школы, больницы, кухонные, торговые площадки. А это кладбище, которое также относится к этому комплексу. Ну, самый большой объект, естественно, это мечеть. Но миллионы людей мечтали именно в такой погоде увидеть оттуда Стамбул, и вы счастливы, ничем не воспользуетесь. Как и говорили, вот это все комплекса Сулеймана.
Саме велична будівля мусульманського миру, е, каже, що не реставрувався цей об'єкт максимально.
Дома, крыши, торговые.
Десь є, звісно, реставрація, але я так розумію, що небагато.
Кстати, это первая мечеть в истории шестнадцатого века, у которой было четыре минарета, то есть до Сулеймана
Будівля шістнадцятого века.
Тут чотири мінарета. Перші два п'ятдесят два метри, якщо я не помиляюсь. А попереду сімдесят з чимось метрів вище. На чотирьох мінаретах всього десять балконів. Ось згори, бачите, тут три. Ось так виглядає. Зараз ідемо заходити. Ось омовіння перед тим, як заходиш, потрібно здійснити. Цікаво, так?
Его строительство приостанавливается. И приостанавливается на очень долго идет. Ходят всякие нехорошие слухи, и это все связывает с султаном Сулейманом. И до Сулеймана доходят эти слухи, после чего султан вызывает визира. Визир это кто? Это правая рука. Там на тот угол, э, временами меняя углы этого храма, курит этот кальян и действительно следит и видит, как этот Синан по настроению сидит время от времени, барабаны стучит. Конечно, султан, не зная суть дела, прилюдно оскорбляет Синана. На что наш архитектор долгое время не может забыть это и прямо держит до последнего. Теперь, дорогие гости, для чего наш архитектор использует кальян? Самая большая слабость архитектора – это кальян. девяносто процентов все свои строения строят за
Ось так виглядає величезна будівля, старовинна.
Дуже красиво. Просто неймовірно. Така велич і те, що ти розумієш, що побудували так давно, і навіть не один землетрус не пошкодив цю будівлю. А ще я хотіла розповісти. Ось тут є ось такі яйця. Це яйця страуса. І благодаря їм немає павути, павуків і павутиння. Ось їх скрізь вони. Бачите? Виглядає неймовірно, дуже красиво. Не так багато часу у нас було сьогодні на цю екскурсію. Ось хотіла ще показати ось які часті. І також можна брати на е, любій мові, можна брати літературу безкоштовно. Е, якщо вам цікаво. Я, наприклад, нам дали такі брошурочки, де вся ветка родословної. Дуже цікаво. Вже буду виходити. Ось я взяла на згадку Коран.
Вони вважають, що євреї і мусульмані, що це брати рідні. І там родословно так, так цікаво. Було дуже цікаво послухати. Так що в мене є така книжечка на українською. Мені цікаво почитати. Я вважаю, що познайомитися можна з усіма релігіями світу. Чому ні? Також виходиш і потрібно розутися. Розутися потрібно. Ножки і взуваюсь, виходжу сюди. Десь тут є сова. Ага, зрозуміла, ось сова. Трошечки подивилась. Цікаво. Хочу трошечки розглянути. По центру ось такі будиночки стоять. Що це саме, я не знаю. Все, біжу. Біжу, вже йдемо на іншу екскурсію. І ще трошки інше екскурсовод, то саме головне не відстати. Ось так. Чуть не загубилась, я не знаю. Все, групу знайшла. Виходимо. Ось так виглядає. Було цікаво подивитися. Така невеличка екскурсія. Десь годинку ми були. І все, тепер йдемо вулицями Істамбула і рухаємось далі. Ось велична будівля. Красиво виглядає.
Ось ми йдемо з Султанії пішки. Вхід в університет. Такий вхід шикарний, дуже красиво. Знову мечеть. Дуже багато мечетей. Навіть я не очікувала, що так само багато. Сьогодні дощик, але ну, такий не, не дуже. І не заважає це, звичайно, прогулянки. Будемо <laughs> бити до останнього. Сьогодні оце Султанія в мене була. Зараз в одинадцять ще одна екскурсія. І в дев'ятнадцять тридцять я їду на кораблики. Там буде, ми будемо дивитися на місто з вогниками, також буде вечеря. І буде якась така святкова постанова. Буду танцювати. В общем, концерт. Така розважальна програма.